Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Нубчик. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і ставте колокольчик. Так, друзі, вже 10:30 вечора. Потрібно лягати спати. Ну, спочатку вийду на двір Не поняв. Що це таке? Так. Там якась кров, ё-моё. Висельница. Житель тут. Жителя повішали, ё-моё. Це капець. Що делать? Короче, так. Надо подивитися, що тут. Ну да, житель настоящий, це не приколи. Короче, срочно біжим поліцію визивати, ё-моё. Так. Ох, всім добрий ранок. Поліція вже приїхала, розбирається, в чому діло. Вийду побалакаю. Добрий день. Добрий день. А що у вас тут таке случилось, що так і не розібрались? Насчет цього спросіть у старшого офіцера поліції. Добре. Так, а де це? А, ось, ось. Добрий день. Добрий день. Ви старший офіцер поліції? Ні. Добрий день. Ви старший офіцер поліції? Ні. Ё-моё. А ви старший офіцер поліції? Ні. Може, він десь вообще, не знаю де. Сложно. Так, сложно, дуже сложно, ё-моё. Так, я понял, короче, в чому. Ну, добре, пойду додому, лучше, може, щось поймать. Ну, поки що буду грати в комп'ютер. Так, уже вечір, надо лягати спати. Не поняв, що це за звуки. Так, хтось десь стукає. Да-да. Так. А, це нечто. Що, хтось прийшов? А, нечто пробралось в мій дом, ё-моё, срочно тікаємо в ліс, ё-моё. Капець повний. Так, тікаємо, тікаємо, быстро тікаємо, куда глаза дивляться, ё-моё, срочно в ліс. Може, потом в деревню колись вернусь. Так. На, сейчас нам надо в лісу перекантуватися. Так, давай, давай, давай. Да. Угу. Ну все, друзі, всім до побачення.